Привіт! Сьогодні я вам розповім, як ішла до магазину по баклажан, а натомість накупила всякої всячини. А все тому, що на вулиці падав дощисько, і я вирішила зайти до магазину "КіК". Це така мережа магазинів у всій Німеччині, у якій продають домашній текстиль та декор. Мабуть, ви здивуєтесь, що саме я зараз роблю. Я намагаюся видобути моток ниток із вази, який я туди запхала заради економії місця. Не купити цих ниток я не могла, оскільки плетіння на спицях заспокоює мої нерви, тож перегляд новин можливий лише під час того, поки плету шалик. Зауважу, що моя любов до мотків пряжі дещо котяча, я можу просто ними милуватись та гратись. Також, як і цією вазою, переливами дрібних скелець на її стінках. Подивіться, як гарно ця ваза виглядає в інтер'єрі. А ще це натяк чоловікові, що час уже дарувати квіти. На розпродажі я купила майже десяток різних футболок та кофтинок. Як говорить етикетка, вони за якимись там високими стандартами. Проте, скажу вам по секрету, речі, куплені у магазині "кік", не надто високої якості. Проте футболки та кофтинки, які зручно одягати під кусючі светри, цілком нормальні. Їх не шкода проносити один сезон і потім викинути. Ціни у цьому магазині дуже демократичні. Скажімо, ця футболка коштувала три євро. Також я купила бавовняне простирадло і продовжую розпаковувати різні кофтинки та футболочки. Зараз деякі ще покажу вам на вішаку. А це жіноча нічна сорочка, яка коштувала п'ять євро. Пом'ятий цей одяг тому, що я його так транспортувала, компактно згорнувши. Можемо побачити, що шви місцями рівні, а місцями це просто жах кравчинь. І нитки стирчать, і шви криві. Проте, як каже етикетка, це стовідсоткова бавовна. Ну як її можна не купити? А ось цю дерев'яну кицьку я просто не могла залишити нудьгувати в магазині. Так вона мені сподобалась, що вирішила забрати її до нашого дому. На жаль, на справжніх кицьок у мене алергія, тому доводиться обходитись всякими іншими. Ось ця особлива.
Усередині в ній міститься мішечок з вишневими кісточками. Його потрібно розігріти у мікрохвильовці, потім вкласти назад у кишеньку і прикладати до того місця, яке ви хочете прогріти, наприклад, до простудженої шиї, і муркотати, так ніби ви перетворились на кота. Напевно, вас цікавить, чи купила я таки баклажан. Звісно, жіноча сумочка вміщає й не таке. Баклажан я купила і навіть чорну ріпку, оскільки вже місяць не можу позбутися кашлю, тож буду нею лікуватися. Ось так виглядає результат походу у магазин по баклажан. Це нічого, що я зайшла у два різних магазини. Увечері я отримала від чоловіка квіти для нової вази. А у вас буває так, що йшли до магазину по хліб, а накупили дві торби всього іншого? Якщо так, ставте лайк та коментар під моїм відео. Усім гарного дня!